Зустрічі зі знаковими людьми. Їхні погляди, бачення, міркування на релігійні теми.
У ваших намірах.
Програма «У ваших намірах». Слухайте зараз.
Вітаю слухачів Радіо Марія. Мене звати Олександр. Це програма «У ваших намірах». Сьогодні гостею нашого прямого ефіру є, власне, унікальна людина, вчителька мистецтва та технологій Салезіянського приватного ліцею «Всесвіт» у Житомирі, керівник театрального гуртка «Філотея», дружина, мама чотирьох діточок, учасниця домашньої церкви родинної гілки руху «Світло життя» Юлія Чупріна. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава! Христос воскрес!
Вітаю вас!
Дякую за таке гарне привітання.
<laughs> Радий вас вітати в ефірі Радіо Марія. Пані Юлія, сьогодні хотілося б поговорити, власне, про діяльність вашу, власне, про також викладацьку діяльність, про творчість у цьому навчальному, виховному процесі разом з дітьми. І я так розумію, що це не тільки ваша праця в Салезіянському ліцеї, а ще й покликання вдома, адже і діточки вдома, і на роботі. Розкажіть, будь ласка, як ви вибрали цей шлях, от викладацький, коротенько, і далі про, власне, вашу діяльність.
Ви заставили мене трошки задуматись, чи це професія, чи покликання.
Угу.
Насправді я є досить молодий вчитель, попри те, що не студентка вчорашня, але вчителюю я лише третій рік. Потрапила до школи майже випадково, тому що я пішла слідом за своїми дітьми. Мої всі четверо дітей на той час вже навчалися в Салезіянському ліцеї, і в певний момент виникло питання, що в ліцеї раптово звільнилася вчителька, шукали, проблема була, хто б викладав образотворче мистецтво, трудове навчання, так це тоді називалося. Я суто жартома погодилася, невже це така проблема? Я можу привести. І вже ввечері до мене дзвонила завуч з навчальної частини і запросила допомогти ліцею викладати. Ну і так я залишилась. Радію з цього, тішуся з цього. Ніколи не мріяла працювати у школі, більше того, планувала не працювати у школі. Але Бог визначив інакше, і тепер я в школі, в принципі, задоволена своєю роботою, задоволена тим, що я роблю, і почуваюся на своєму місці наразі.
Угу. Дякую за відповідь. Тема нашої програми – виховання через мистецтво. Скажіть, будь ласка, от яку роль мистецтво займає у виховному процесі і наскільки це важливо? Чому це важливо?
Це дуже важливо. Навіть коли просто така тема постала переді мною, знаєте, виявляється, мистецтво з вихованням пов'язані набагато більше між собою, аніж ми собі можемо тільки уявити.
Угу.
Якщо виходити з того, що видів мистецтва є безліч, надто багато, і вони є нові, виникають в сьогоднішньому часі, то мистецтво супроводжує дитину ще до народження, зразу після народження, що немовлятко стикається з мистецтвом, воно впливає на дитину, дитина впливає на нього, і росте, росте, росте з мистецтвом, і мистецтво дуже виховує, дуже впливає на кожну особистість, як дорослу, так і дитячу.
Угу. Як це відображається на виховному процесі в школі?
Я перед тим, як перейти до школи, трошки все-таки зачіплю мистецтво взагалі в вихованні дітей. Оскільки я мама, і мамою я стала раніше, ніж вчителькою, так, то тому трошки поділюся таким досвідом, як людина після освіти культурологічної, мистецької освіти, і як мама, яка привела у світ 4 дітей, хотіла би сказати про те, що мистецтво тут завжди було з нами поруч. І хотіла би, щоб ті, хто зараз очікує на діток, хто зараз виховує маленьких діток, щоб теж трошки прислухалися, можливо, цей досвід стане в нагоді. Наша кожна дитинка народжується вже з певними задатками, з відчуттями. Вона відкриває очі, вона має вушка, ще й при хрещенні так символічно, так, священник їй допомагає відкрити вуха на слухання, очі на бачення.
Угу.
Ось. І якраз ми, батьки, хресні батьки, пізніше вихователі, вчителі, долучаємося до того, щоб допомогти цій дитинці співдіяти зі світом, зростати зі світом. І якраз тут вступають в реакцію з цією молодою дитинкою, з малим немовлятком, вступають мистецтво. Яким чином? Ще дитинка не говорить, ще вона нічого не може нам сказати словами, але вже мама співає їй колискову. Перші зустрічі з мистецтвом музики. Навіть якщо мама не співоча, навіть якщо мама не сильна в усній народній творчості, навіть якщо вона не знає слів «котику сіренький», сьогодні сучасні мами мають можливість включити з телефона колискову, якусь гарну, яка їм подобається.
Угу.
Але навіть якесь мурмурандо від мами – це вже музика і це вже зв'язок мистецтва, мами і дитини.
Пізніше дитина підростає, і перше, що роблять батьки, починають шукати літературу для своєї книжки, для своєї дитини, підбирати книжки.
Угу. Угу.
І тут, наприклад, перший досвід, з яким ми стикалися, коли ти береш в руки книжку, ти дивишся, а що там за ілюстрації, хто їх малював. Тут дитина стикається з образотворчим мистецтвом. Вона ще не читає, але вона вже бачить, чи цей котик намальований подібний до справжнього котика, чи він намальований такими яскравими фарбами, які відштовхують цю дитину і створюють їй неправильні візуальні образи. Так? І тут уже включається роль мами, тата, вихователя, няні, хрещеного, хто читає ці книжки, підбирає ці книжки, щоб правильно відфільтрувати і підібрати найкращі зразки мистецтва, перевірені часом, перевірені смаком, і дати дитині найкраще. Ми навіть у досвіді зі своїми дітьми намагалися уникати ілюстрацій, зроблених на швидкоруч. Коли ти відкриваєш книгу і ти бачиш, що в ній шрифти між собою не дружать, ілюстрація зібрана так, ніби повирізали з різних фантиків, склеїли. Такі книжки ми навіть не купували. Якщо нам доставались такі книжки десь від когось чи в подарунок, ми її спокійно далеко ховали і своїм дітям намагалися такий продукт не підсовувати. Далі, на сьогоднішньому, так ми знайомимося з літературою, з живописом, з графікою, навіть з дизайном, так? Через перші книжечки.
Угу.
Так само дитину оточує, ще доки вона навіть в ліжку лежить, її вже оточують якісь візуальні образи. Тут дитина стикається вже з мистецтвом, тому що навіть та постіль, на якій нанесені якісь тваринки, якісь герої з мультиків, це вже мистецтво дизайну.
Угу.
І вона вже з ним співдіє. І тут теж роль батьків. Чи ми виховуємо в дитині гарний смак, чи ми хочемо, щоб її оточували приємні кольори, які між собою якось гармонію складають, чи ми можемо підібрати щось таке, що дитину буде нервувати, і вона <laughs> тільки із цього заснути не зможе, наприклад. Так? Далі, коли дитина підростає, ми її починаємо поступово вводити теж в такий культурно-мистецький світ. Окрім того, що ми її читали, окрім того, що дитина слухала музику, окрім того, що ми мали вже певний досвід, дотик, тому що зараз досить рано діти стикаються вже з телефонами, з візуальним рядом, з аудіовізуальним рядом. Досить часто ще до 2 років дітям починають включати якісь мультики, дитина стикається з медіамистецтвом. Так? Але в нашому досвіді цього вдалося уникнути, це ж стало трохи пізніше, але ми намагалися своїх дітей знайомити з бібліотекою, з мистецтвом літератури, з музеєм.
Угу.
Хоч вони там нічого ще не розуміли, але можна зайти в музей, можна побачити. І тут ми виховуємо навіть в стінах музею, навіть самого найнецікавішого. Ми виховуємо шану, ми виховуємо Вміння подивитися, вміння гарно повестися, вміння навіть привітатися з пані, яка продасть квиточок, так? Це теж дотик до мистецтва і це теж виховання. Ось, і окремо тут ще хочу призупинитися до таких великих видів мистецтва, які ми думаємо, що не впливають зовсім на виховання наше, але вони мало не першочергово, вони просто стоять мовчки поруч з нами, ми проходимо повз, але вони нас виховують. Говорю зараз про такі великі мистецькі споруди, як архітектурні. Так? Кому пощастило жити в містах, кому пощастило бачити великі храми, гарні будівлі, той просто щасливчик, але це виховує наших дітей в тому числі. І коли ми вміємо призупинитися, коли ми вміємо десь спокійно заакцентувати дитині, поглянь, яка краса, поглянь, як так поєднані, наприклад, там віконечко, який цікавий дах, це теж дитину виховує. Виховує до моменту споглядання, виховує до моменту співвідношення себе маленької до якоїсь великої споруди і виховує до того, щоб просто бути уважним до світу, в якому ти живеш, і до рук, до творіння людських рук. Ось, це так дуже коротко, поки дитина співдіє з мистецтвом. Це ще до уроків, ще до того, як ми починаємо якусь навчальну програму.
Угу.
Якщо так далі, конкретно відповідаючи на ваше питання, роль мистецтва вже у навчанні, у вихованні, тут я і маю чим поділитися, і маю можливість ділитися і радістю, і болем, який так навколо нас так оточує. От, але
Угу.
буквально кілька днів тому, можливо, це так спеціально склалися події, вдалося мені реагувати на такий коментар в інтернеті. Не змогла я пройти повз, де пані, мама, не мама, не знаю, виступала, що взагалі навіщо у школах, тим паче в старших класах, після 5-го, 6-го починаючи, такі предмети, як малювання і співи.
Угу.
Ось, якраз, ну, це напряму зачепило мою мистецьку галузь, я не змогла пройти. Для тих, хто, можливо, не знає, таких предметів, як співи, як як малювання, взагалі не існує. Є предмет мистецтва. І на сьогоднішній день він досить гарно подається і в новій українській школі, і ще за старими програмами. Має дві такі яскравіші складові. Ми подаємо через образотворче мистецтво і через музичне мистецтво. І ось саме на цих предметах діти дотикаються і мають можливість і поспівати, і помалювати. І якщо вже йти до виховання, то я бачу, як сьогодні дітям не вистачає цього мистецтва.
Угу.
Наскільки мені, як вчителю мистецтва, напевно, найбільше пощастило, бо я на своєму предметі можу почути такі речі, можу обговорити з дітьми такі тендітні думки, яких вони навіть часом бояться самі собі вголос сказати.
Угу. Угу.
Наприклад, вся програма, буду говорити більш про складову образотворчу, тому що це моя фахова дисципліна, так, аніж про музичну.
Так.
Вся програма побудована так, що учні за навчання від 5 до 11 класу, ну, буду більш предметно казати 5, 9, наприклад, мають можливість познайомитися з видами мистецтва, з стилями мистецтва, з жанрами мистецтва, мають можливість почути щось в теорії, побачити зразки найкращі і щось відтворити практично своїми руками.
Угу.
Так ось, маючи таку програму, вона дійсно гарна. При умові, що викладач любить свій предмет, знає, як його подати, це гарна програма, і вона дає можливість учням призупинитися від усіх інших предметів, побачити мистецтво.
Угу.
І більше того, на уроках мистецтва наші учні зупиняються і кажуть, для чого ви нам це розказуєте? Це ж математика.
Угу.
Або в якомусь моменті зупиняються і кажуть, ні, ну це більше про фізику.
Угу.
Вони самі до цього доходять.
Так.
Або коли був такий цікавий випадок кілька тижнів тому, шості класи зараз вивчають, не зараз, а протягом цілого року, вся програма шостого класу вивчають жанри мистецтва, більш на предметі образотворчого мистецтва. І вже дійшла черга до жанру натюрморт. Розбираємо, давайте, діти, подивимося етимологію цього слова, що ж воно могло би значити.
Угу. Угу.
Натюр і морт. З натурою розібралися, дійшли, що це природа, а слово морт призупинилося. І діти призадумалися, що це могло значити. Починаю їм навіювати асоціативний ряд, ну, мортіс, морте.
Угу.
І тут хтось з класу каже, а, ну так це ж гра, в яку ми зараз граємо.
Угу.
Називає назву одної з комп'ютерних ігор, в якій вони усі сидять на перервах і вдома, і каже, там є такий герой Мортіс, який ходить з лопатою біля могил. Це, напевно, щось пов'язано зі смертю.
І таким чином ми сьогодні через комп'ютерну гру, через взаємозв'язок сучасних технологій вийшли до того, що ми зрозуміли, що таке натюрморт, що ми просто зображуємо мертву природу.
Угу. Так, так. Угу.
Це до того, наскільки навіть не задумуючись, наскільки мистецтво пов'язано з сьогоденням, наскільки воно до нас торкається, це ось саме про це. І якщо щодо виховання, мені як мамі, мені як християнці дуже важливо було в моєму предметі, було і є, щоб кожну тему доносити через призму віри, через своє основне завдання, через якусь євангелізацію. Діти у нас в ліцеї дуже різні, але завжди хочеться, щоб на прикладі цих великих творів мистецтва, на прикладі практичних робіт мистецтва, щоб діти теж призадумалися про якісь більші сенси життя, про більші сенси існування, віри і так далі. І якраз, знову ж таки, виходить це шостий клас, ми вивчаємо жанри, і програма передбачає, що ми серед жанрів вивчаємо міфологічний жанр і пізніше йде релігійний жанр.
Угу. Угу.
І навіть нічого не треба видумувати, програма каже нам практична робота намалювати янгола.
Угу.
Цікаво, даю просто завдання, є інструкція, розказую про такий жанр, показую приклади митців християнських, показую їм різні релігійні гарні твори, Мадонну показую їм, показую ікони українські.
Угу.
І далі переходимо на ангелів. Тут з класу такий репліка звучить.
Угу.
Так їх же ж не існує. Це ж так само, як можна ж намалювати і дракона, і єдинорога.
Так, так.
А в нас в класі ще працює асистентом сестра Серцянка, сестра Людмила, вам вітання. Вона теж зробила такі досить круглі очі, бо треба заступатися за ангелів. Що таке <laughs> їх не існує, виявляється. Ну добре, я собі розвертаюся, дістаю Біблію, кажу, ну діти, окей, давайте будемо досліджувати, чи існують ці ангели. Якщо послухати логіку цього учня, то нас теж не існує, тому що, дивіться, людина поряд з ангелом перерахована, ми стоїмо в одному ряду з ангелами, то існують вони чи ні? І ось такими маленькими нюансами, це була просто репліка, це зайняло 3,5 хвилини урока, так, перед тим, як вони почали дійсно малювати ангелів.
Угу.
Але я думаю, що таким чином мистецтво образотворче послужило нам до того, що, можливо, через мене, чи через сестру, чи через наш ліцей взагалі, ми засіяли якесь зернятко дітям, щоб вони задумалися, чи якісь істоти, окрім людини, існують. Так, бо мені теж було образливо, що ангелів, з якими ми співпрацюємо, образили, що їх не існує, наприклад.
Ось.
Тобто це переходить в такий творчий, цікавий процес із пошуками відповідей, запитань нових і дослідження причин, наслідків та фактів.
Саме так.
Угу.
Більше того, наші діти зараз, попри те, що вони діджиталізовані, вони багато часу проводять у телефонах, насправді вони є спраглі щось творити своїми руками. І це дійсно так. Хоча, коли ти кажеш так, дістаємо фарби, дістаємо папір, готуємо пензлики, спочатку починаються в класі такі незадоволення.
Угу.
О, ні, знову, а можна олівцями, можна ми будемо фломастерами, це фарби, це так.
Угу.
Тому що для цього треба пошевелитися, для цього треба дістати ці матеріали і почати працювати.
Угу.
Так. Але насправді, коли діти починають малювати по задачі, яку я їм ставлю, це зовсім інші діти. В такому класі знаходитись, знаєте, це величезна радість. Ти просто спостерігаєш за дітьми, а вони просто творять. Я не можу сказати, що там якісь великі шедеври виходять. В когось гірше, в когось краще.
Угу.
Не моя задача оцінювати їхні природні здібності і їхні бажання на папері щось відобразити. Але діти цього потребують, на психологічному рівні потребують.
Дякую.
Більше того,
Угу.
на наш ліцей має гарне розташування, ми маємо на подвір'ї ліс. Тому багато уроків я намагаюся, якщо тема і погода дозволяють, щоб ми малювали на вулиці. І тут теж маю такий досвід пов'язання мистецтва, виховання і споглядання. Бо мистецтво – це є плід людини, так? Ми щось побачили, ми маємо собі певні емоції, переживання і художніми образами, якщо йдеться про образотворчі, передаємо це в візуальних художніх образах, в творі.
Угу. Угу.
Так ось, це настільки гарно, коли діти призупиняються, і навіть ті, які не малюють, не люблять малювати, призупиняються, просто спостерігають за деревами чи за листочками і якимось чином намагаються їх побачити всім серцем, очима побачити і відтворити на папері.
Угу.
Ті роботи завжди є дуже колосальні, дуже гарні. І я так думаю, що от саме такі роботи в спогляданні, в такій контемпляції, я так назву, вони виховують цих діток.
Угу. Угу. Дякую вам за відповідь. Цікаво доволі слухати. З нами вчитель мистецтва та технологій Салезіянського приватного ліцею «Всесвіт» у Житомирі, керівник театрального гуртка «Філотея», дружина, мама чотирьох діточок, учасниця домашньої церкви, родинної гілки руху «Світло життя» Юлія Чупріна. Дякую вам щиро. І на завершення 5 хвилин залишається, до речі, ефіру. Хотілося б дізнатися, чи як шкодить, наприклад, уникнення такого розвитку творчого, чи, наприклад, коли батьки нехтують або зневажають вподобання дітей, які хочуть творити, чи малювати, чи співати тощо. І інколи бувають випадки, що батьки знають, як краще. Будеш юристом, будеш менеджером, розвивай математику, коли відбувається таке, знаєте, можливо, навіть насилля над дитиною, чи заборона розвиватися в тому напрямку, коли хочеться творити.
Цікаве питання. Я думаю, що люблячі батьки, тверезо мислячі батьки не допустять такого по відношенню до своєї дитини.
Угу.
Це перше. Я знаю, що в нашій родині перше, разом з закупкою продуктів завжди було закупка вдосталь паперу, олівців, фарб, ножиць, кольорового паперу.
Угу.
Це так само треба дітям, як хліб і вітаміни. Не менше. Дітям треба рух, дітям треба творити. Як це шкодить? А шкодить це, скажу з досвіду, наприклад, зараз я маю можливість працювати з першим класом, і я бачу, що діти не можуть зробити елементарних речей. І це теж пов'язано з тим, що вони цього мистецтва не відчувають, не співдіють з ним. Дітям важко елементарно вирізати ножицями по прямій лінії. Коли ти кажеш, от уявіть собі, який там равлик, давайте зараз зробимо равлика, а уява не працює. Ти кажеш, дивіться, ось у нас є смужка і ще одна смужка, ми їх зараз складемо і зробимо лапки для нашої пташки, а вони уявити не можуть.
Угу.
Ось це, коли обрізана ця творча складова, обрізана ця взаємодія з мистецтвом на найпростішому рівні. Я не кажу про те, що ми маємо там, а ми маємо. Я не кажу про класичну музику, я не кажу про те, що ми маємо читати художні твори, я не кажу, що ми маємо відчитувати твори живопису, бо вони багато промовляють, вони виховують, що ми маємо дивитися театр, казки, які промовляють краще, ніж мама чи тато, чи бабуся розкаже, що так робити не можна. Ось, але на самому такому примітивному рівні, якщо це обрізано, то дитина від цього страждає. Вона потім в п'ятому-шостому класі приходить вчитель математики і каже: слухайте, а вони не можуть коло побудувати, а вони не можуть відрізочок зробити. Коли постало питання з п'ятому класі, Таке, я думала, що це найпростіше. Кажу, будь ласка, візьміть в зошиті, намалюйте квадратик, 2 на 2 клітиночки.
Угу.
Постала купа питань, як це?
Угу.
Звідки? Тому що відсутня уява, відсутня в пам'яті, відсутні образи, ми не орієнтуємося в просторі, а це все мистецтво. Не почули, не побачили, не відтворили, вчасно не мали в руках пластиліну, вчасно не могли просто шарпати і малювати в 3 рочки з половиною головоногів. Це все воно виходить нам шкодою такою.
Ну, це доволі серйозна тема. В п'ятому-шостому класі дитина, наприклад, не може намалювати коло чи квадрат, і виявляється, що причина знаходиться в тому, що відбувається таке собі обмеження дітей в їхньому мистецькому розвитку. От причини, наслідки і факти.
Тут абсолютно очевидний зв'язок одного з іншим.
Угу. Угу. Переваги мистецького розвитку дитини.
Переваги мистецького розвитку.
До чого це призведе? От, наприклад, давайте так. Може призвести.
Ну, по-перше, дитина розвиває свій внутрішній світ. Дитина розвиває, як я вже казала, свою уяву, свою фантазію. Без цих таких основ їй важко пізніше працювати з будь-яким предметом. Дитина, яка не має своєї уяви, вона пізніше твору не напише. Яка не має фантазії, вона не зможе, навіть читаючи задачу, вона не зможе уявити, про що йдеться.
Угу, угу, угу.
Вона не зможе візуальними образами в себе в голові, як ми колись свою дитину запитали, а де ти це побачила? Звідки це ти дізналася? Вона каже, а я в голові в себе побачила. Так? Оце є найважливіше, коли дитина може якісь образи відтворити в себе в голові. Чи вдасться їй потім через свої здібності це відтворити в літературі, чи в музиці, чи в живописі, це вже інша справа. Це вже мистецькі школи мають працювати, це вже мають бути колосальні знання, навички.
Угу. Угу.
Але коли ми говоримо про розвиток ось цієї мистецької складової з дитинства, вона виховує в дитині те, що вона повноцінна особистість, те, що вона може цей світ бачити, відтворювати і через себе пропускати.
Угу.
Вона тоді вміє, це допомагає їй справитися зі своїми емоціями, це допомагає їй синтезувати навколишній світ, все, що навколо неї відбувається. Візьмімо початок війни. Перше, що ми могли робити на дистанційному навчанні, давати дітям завдання промалювати щось. Так?
Угу.
Це ось один з практичних прикладів, як нам мистецтво допомагає просто елементарно вижити.
Угу. Угу.
Вижити і справитися з тим, що з нами відбувається.
Так. Так. Я вам дякую щиро, маємо закінчувати програму. Хотів би з вами говорити і говорити, розкривати причинно-наслідкові ось ці явища, як мистецтво впливає на розвиток дитини і про виховання через мистецтво. Проте, на жаль, час минає. Пані Юліє, щиро вам дякую і до наступної зустрічі в ефірі Радіо Марія, де ми розкриємо більше і ще й цю тему, і ще й зможемо відповісти на запитання наших радіослухачів.
Ну і творчого вам натхнення у вашій педагогічній діяльності, миру, злагоди і благословінь і в сім'ї, і в робочому процесі. Дякую вам щиро.
Щиро дякую.
<laughs> До наступної зустрічі в ефірі Радіо Марія. Слава Ісусу Христу!
Сподіваюся, до зустрічі.
Зустрічі зі знаковими людьми. Їхні погляди, бачення, міркування на релігійні теми.
У ваших намірах.
Програма «У ваших намірах».